Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Борислав Береза, колишній військовослужбовець Збройних сил України, громадський діяч, народний депутат України восьмого скликання. Пане Бориславе, вітаю вас. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну що ж, розпочнемо, власне, з важкої, надзвичайно важкої ночі, яку пережили українці. Більше шістдесяти шахедів і дев'яноста ракет ворог запустив по території України. Під ударом були об'єкти цивільної інфраструктури, енергетичні об'єкти. Міненерго говорить про те, що це за останній час найпотужніша була атака якраз на енергетичний сектор. Блекаут у Харкові, загроза блекауту на Запорізькій АЕС, і так само тривожні повідомлення з самого ранку надходили щодо Дніпрогес, але от за останніми повідомленнями Укргідроенерго загрози прориву греблі зараз немає, ситуація на греблі станції контрольована. Ми бачимо, що ворог почав такий достатньо потужний енергетичний терор і фактично екоцид, тому що мова йде і про Запорізьку атомну електростанцію, і про Дніпрогес. Власне, які головні причини? Чи можна називати це, от це перші кроки, це те, у що Путін хоче під час свого наступного, да, переобрання наступної каденції перетворити Україну? На що?
А він ніколи не не ховав це, і він ніколи не відмовлявся від своїх ідей. Його цікавить вся Україна, і навіть якщо тут не буде жодного міста. Його цікавить Україна, яка не буде частиною європейської спільноти, а буде частиною Російської імперії. Саме тому він зараз і займається знищенням України і намагається захопити ту частину, яку може. А удар по Дніпрогес – це нічого, ну, нічого нового. Ми не пам'ятаємо, що сталося з Каховкою. Так само, їм плювати на те, що буде з екологією України, їм плювати, скільки людей тут загине. Навіть якщо вони використають ядерну зброю, їм буде плювати, якщо е, ядерні, е, ці, ну, з вітром, наслідки ядерного удару і радіація піде на Росію. Йому байдуже, його цікавить першочергова мета, а це захоплення України і приєднання всієї України до Росії. Тому не треба дивуватися. А от те, що нам може загрожувати в разі прориву, це дійсно теж треба не забувати. Особливо, якщо пам'ятати, що сталося після а, підриву росіянами Каховки. А тоді ми бачили і затоплені території, і загиблих людей, і хвилю, яка змивала а, домівки. Зараз це може стати теж великою проблемою. Я радий, що повідомили, що прориву немає, але ми розуміємо, якщо росіяни почнуть зранку до ночі бити в греблю, ну це буде проблема. Особливо, якщо розуміти, що там немає достатньо кількості П П О, де і з ракетами в нас не все добре. Ми всі пам'ятаємо, про це повідомляла західна преса, що у нас закінчується запас. І якщо ми раніше могли збивати п'ять ракет, чотири з п'яти ракет, то зараз можемо, будемо збивати одну з п'яти. Це проблема, це величезна проблема, тому що хвиля може сягати восьми-дванадцяти метрів, це чотири-п'ять поверхів, щоб розуміли, це вода може стояти, і а, вона може утримуватись десь від чотирьох до семи годин в деяких місцях на протязі двох-чотирьох діб. Тобто там, там, там вона може доходити, стояти, потім сходити. Але це е, найгірший варіант. А ще у нас є велика проблема з тим, що є проблема з постачанням живлення на Запорізьку АЕС, яка приєднана, до речі, до української енергосистеми. І це теж може привести до поганих наслідків. Але ще раз кажу, Росію це не хвилює. Якщо хтось каже, це відповідь Україні за а, атаки на Ен Пе Зе. Вибачте, а Каховка була відповіддю за що? За існування України? Де не треба Путіну шукати ніяких варіантів. Він буде атакувати всюди, де тільки зможе. І, до речі, ніхто не каже, що він не буде атакувати і атомні станції. Він розраховує на велику кількість катастроф, які дестабілізують Україну, як з точки зору енергетики, так і з точки зору емоційного або психологічного стану. Путін – це маньяк-терорист, і він не буде зупинятися. Нам треба думати, як захистити е, Дніпрогес. Наприклад, я скажу відверто, я не знаю, це повинні робити військові, це повинно робити вище військове політичне керівництво, а саме Верховний головнокомандувач. Це зараз його завдання номер один. Якщо він хоче перекинути з Банкової якесь П П О, наприклад, на Дніпрогес, можуть тільки овацію йому там відвісити, тому що м- без будівлі Банкової ми ще переживемо, а от без Дніпрогес Україні буде важко. А Зеленському треба переїхати просто в інший бункер, той, про який ніхто не буде знати, де він.
Пане Бориславе, я не знаю, бачили ви цю інформацію чи ні. Сьогодні зранку вона от буквально о восьмій тридцять в телеграм-каналі Андрія Цаплієнка з'явилася, що російська атака по Дніпрогес, вона транслювалася у Ютубі. І росіяни могли чітко відслідковувати наслідки, прицільність удару. І от буквально зараз нашим глядачам навіть продемонструю, не знаю, видно чи ні, от власне, як ці скріншоти, ну, прямої трансляції виглядали. І, до речі, тут, от, власне, на підтвердження цієї інформації, яку озвучив Андрій Цаплієнко, можна сказати, що перші відеоматеріали, так, ударів по Дніпрогес, вони з'явилися якраз у російських пабліках.
Як це все можна коментувати? Це ж не перший вже раз, коли Служба безпеки звертала на це увагу, блокувала ці ютуб-трансляції, ну, в режимі онлайн. Що відбувається? Як таке могло статися?
На жаль, це правда, існує доволі велика кількість камер, які працюють онлайн, і вони передають інформацію. А інколи це приватні камери, інколи це камери яких структур, але це факт. І нещодавно так було, я звертався до, до нашої спецслужби саме з приводу того, що знаходяться камери в напрямку, де йде пересування українських військ. Мені про це повідомили наші військові і з'ясувалося, що це приватна камера. Але як може стати ставитись приватна камера під час війни для того, щоб транслюватися, наприклад, що відбувається на дорозі? Ну, комусь це цікаво, для когось це потрібно. А от для України це несе шкоду, тому це треба якось регулювати. І я вважаю, що на цей період а, треба все ж таки дати собі раду, і люди повинні подорослішати і не робити такого, щоб встановлювати камери і виводити їх онлайн. Навіть задля переглядів, ще для чогось. Це шкода України. Від цього залежить життя України, життя людей, майбутнє України. Треба зрозуміти. Також, знаєте, не, не буду здивований, якщо росіяни можуть взламувати камери, наприклад, відслідковування руху автомобілів, інші камери. Хакери в них непогані, давайте відверто казати про це. А, тому треба теж думати, чи відключати їх, чи ні. Далі, далі хай роблять висновки, ще раз кажу, спецслужби і наш президент, який керує у нас всім. Від е, того, хто приймає що в Верховній Раді, до того, куди якого комбріга призначати. Ну, він же обрав для себе таку автократичну модель поведінки, хай приймає рішення і хай несе відповідальність за те, як його рішення будуть впливати на майбутнє. Але в будь-якому випадку треба пам'ятати, атаки по Дніпрогес – це рішення Путіна. І от за це він буде нести відповідальність. Рано чи пізно, але буде. Я розумію, що, до речі, велика кількість українців дивляться зараз на це і м, з'являються антиамериканські настрої через те, що американці не дають зброю, через те, що американці не дають ракети, через те, що американці не дають гроші. Але хочу всім нагадати, так, американці ведуть зараз себе взагалі не по-партнерськи і так не по-союзнически, але коли ми готувалися до війни, ми клали асфальт замість того, щоб розбудовувати свою ракетну галузь, замість того, щоб збільшувати кількість П П О, замість того, щоб займатися виробництвом свого П П О. До речі, ми пам'ятаємо, що там е, Єрмак нещодавно заявляв, що у нас вже от-от буде е, спільно з Заходом вироблятися українське П П О. Де воно? Теж хочеться побачити. І треба не забувати, як ми готувалися, і менше претензій до кого, а до себе. Ми маємо право просити допомоги у інших країн, але а, також не треба забувати, як ми самі готувалися до війни.
Про союзників. От ви, власне, говорите про те, що зараз можуть почати сіятися такі антиамериканські настрої. Свіжа.
Вони вже є, пані Олена, вибачте, вони вже є. І, до речі, цим дуже потужно працюють росіяни. Є велика кількість ботів, є велика кількість е, тролів і людей, які вкидують акаунти в соціальних мережах. От бачите, нас кинули, на це. Це професійна робота російських ботоферм. До речі, хочеться бачити, як Україна буде а, протидіяти їм, тому що, ну, відверто, один центр протидії дезінформації з цим не сп-, не справляється. Ну, його замало, це відверто. Ігор Соловей може намагатися зробити все, але він не Бог. Треба, щоб більше людей там працювало, треба, щоб було більше фінансування, щоб займалися ботоферми банкової не атаками опонентів, опонентів, а протидією російській дезінформації і протидією російським вкидам, які хочуть посіяти відверто антиамериканські а, та антиєвропейські настрої. Бо цим вони займаються. А от я не бачу, як наші протидіють, тому що я відслідковую те і інше.
Але ж ця дезінформація, вона не лише через соціальні мережі шириться ось цими ботофермами, про які ви говорите, так само росіяни працюють із західними засобами масової інформації.
Так.
Коли на сторінках авторитетних видань з'являються ті чи інші публікації. Я до чого веду? Свіжа публікація Financial Times, в якій йдеться про те, що Сполучені Штати Америки закликали Україну припинити удару, удари по російських нафтопереробних заводах. Це мотивують тим, що безпілотники можуть підвищити світові ціни на нафту та спровокувати заходи у відповідь. Ну і так само Вашингтон стурбований тим, що якщо Україна буде продовжувати завдавати ударів по російських об'єктах, в тому числі за сотні кілометрів від кордону, Росія може у відповідь атакувати енергетичну інфраструктуру. Ось, власне, така стаття в Financial Times вийшла. Як її коментувати? Це от із серії тих наративів, які росіяни через навіть американські ЗМІ поширюють, те, про що ви почали говорити.
Дивіться, навіть якщо американські ЗМІ поширюють маячню, то це не дає йому, а, ніякої там поваги або ще щось. А, вони можуть помилятися, як і всі. Ну, наприклад, якщо бити по російським ем пе зе, які займаються переробкою нафти в паливо, то ніякої підняття ціни на нафти не буде. Це зрозуміло. А от якщо бити по терміналах, які відвантажують нафту на світовий ринок, так, таке може статися. А це працює на внутрішній ринок. Це може повпливати на паливо в Росії. Ніяк на це не впливає на паливо в Америці, в Індії, в Європі. Тому ті експерти, які, е, це писали, Їм треба трохи більше дізнатися про те, що вони пишуть. Або не треба відпрацьовувати замовлення. До речі, вони можуть відпрацьовувати замовлення навіть не Америки, не росіян, а тих, хто грає на цьому питанні всередині Америки. А таких теж вистачає. Ну, наприклад, серед республіканців вистачає велика кількість людей, які хочуть показати, що а, допомога Україні може погано вплинути на Америку. І саме так, такими статтями, вони формують суспільну думку. Тому не треба завжди шукати тільки росіян, треба просто глибше занурюватися і розуміти, кому більш це цікаво. А, ще раз кажу, удари по ем пе зе всередині, а, це нафтопереробний завод. Він нафту переробляє в паливо. І він цим паливом заправляються «Жигулі», «Ланоси» і китайські автівки всередині Росії. І як це впливає на світову нафту, на ціну світову, на світову ціну на нафту? Ніяк. Взагалі. Це як від того, скільки будуть їсти е, картоплі в Росії, як це вплине на ціну і на кількість картоплі, яку будуть споживати в Європі? Ніяк. Це не корелюється взагалі. От якщо будуть удари по танкерах, якщо будуть удари по а, сховищах нафтових, це інша історія. Більше можу сказати, що росіяни зараз будуть займатися купівлею палива на світових ринках. І, ну, я би не сказав, що це якась проблема. Тому менше треба звертати на це увагу, треба робити свою справу. А нашим партнерам дуже добре буде, якщо вони будуть нам допомагати, і тоді не буде багато інших питань. І ще останнє. Удари по енергосистемі були задовго до того, як Україна почала бити по ем пе зе. Хто не пам'ятає, зима з двадцять другого на двадцять третій рік. Я, до речі, тоді попереджав, що так і буде. Це стратегія Росії. Їм було потрібно заморозити українців і деморалізувати. Не вдалося не перше, не друге.
Пане Бориславе, дивіться, але ось цей тотальний блекаут, і те, що Росія фактично продовжуватиме, повторюватиме, вірніше, той сценарій, який ми мали восени дві тисячі двадцять другого, на початку дві тисячі двадцять третього року, вони будуть повторювати якраз взимку. Зараз почалася плюсова температура, і ми бачимо потужний удар по енергоінфраструктурі. Чому енергетичний терор вони вирішили перенести на такий більш теплий період, скажімо так?
Ну, тому що в них немає...
В них не було достатньо ракет, потужностей?
Ні, тут інша ситуація, дивіться. А від того, що зараз теплий період, ми не споживаємо електроенергію, зараз фактично частина Дніпро, Дніпропетровської області залишилась без електроенергії і без світла. І це факт. Це йде відключення частково. Чому? Тому що є проблеми. А уявіть собі, що це буде по всій країні. А уявіть собі, що будуть через це не працювати підприємства, а уявіть собі, що через це не зможуть ремонтуватися техніка. А ще далі. Про що йде мова? Мова йде про те, що росіяни шукають слабке місце України і намагаються його намацати. І вони зацікавлені в тому, щоб економіка України постійно була під ударом. А через відключення електроенергії підприємства працювати не зможуть, тож економіка буде страждати. У нас зараз війна на виснаження, війна економік. Саме цим вони і займаються. І нічого іншого від них чекати не можна. Я вам більше скажу, я не буду здивований, коли вони почнуть використовувати хімічну зброю масово, хоча це заборонено. Чому? Тому що вони не будуть мати жодних якихось, ну, таких моральних стримувачів. Не буде цього. Росіяни налаштовані на війну без, без яких будь там правил або законів. Вони воюють як варвари, як ті ж самі нацисти. Якщо треба когось знищувати, вони будуть знищувати. І це їх не зупинить, що там цивільні, що там діти і люди похилого віку, що там жінки. Нікого з росіян це не зупинить. Варвари. Нам треба це усвідомити. Причин для атак в них багато. Але головна причина – це таким чином вони намагаються перемогти всередині нашої країни, коли вони не можуть проломити остаточно фронт. Все.
Ми згадали про пів... про хімічну зброю. На кінець минулого року навіть були цифри про те, що з початку повномасштабного вторгнення десь близько півтисячі випадків використання ворогом хімічної зброї вже було. Якщо ми говоримо про техногенні катастрофи, про, власне, от провокування, да, чи використання зброї масового знищення, тут ми знову повертаємося до ситуації, яка складається на Запорізькій АЕС, до візиту, який нещодавно здійснював Гроссі і в Україну, і в Росію. Причому в Росії в нього були перемовини за зачиненими дверима тет-а-тет з Путіним. Результати цих перемовин невідомі, але він сказав, що надзвичайно складні в нього були перемовини з представниками Росатома, з Путіним, з представниками, значить, російського Міненерго. І от буквально вчора вийшла стаття на Deutsche Welle, де Гроссі говорить про те, що на Запорізькій АЕС може статися все, що завгодно. А як сталося так, що МАГАТЕ взагалі не може контролювати і впливати на те, що коїться на об'єктах атомної енергетики? Це ж їхній профіль діяльності. Це через те, що в правлінні МАГАТЕ купа росіян, чи через що?
Пані Олена, Ви громадянка України. Уявіть, що ви йдете по вулиці, а до вас підходить грабіжник. Як так стається, що грабіжник ігнорує те, що в Україні є закони? Тому що він злочинець. Так само стається і зараз. У МАГАТЕ нема своїх військ, у МАГАТЕ немає варіантів, як вони можуть примусити. Це м, структура, яка працює на підставі підписаних договорів та стандартів, які виконують всі, хто підписали. А Росія ігнорує це. Злочинці, терористи, треба з цим змиритися і зрозуміти. Ні, не треба пробачати їм, але треба собі дати відповідь головну. Нема того закону, який би росіяни не порушили, нема тої, тої домовленості або договору, який би вони порушили, і нема того злочину, який би вони не могли зробити. Все. І на цьому можна закінчити. Росія може ігнорувати сьогодні світові е, порядки. Чому? Тому що Росію недостатньо тиснуть. На Росію недостатньо тиснуть. Якщо б весь світ допомагав би Україні і Росія була б розгло, розгромлена, вона була вимушена виконувати всі домовленості, які підписала, і з МАГАТЕ теж. Іншого варіанту не існує.
Але повертаючись до того, що МАГАТЕ не може вплинути, я не знаю, на представників Росатому, те, що представники Росатому досі в правлінні МАГАТЕ, це залежність світу зараз від російських твелів? Ну, от, от в чому причина?
Дивіться, от я можу сказати так, уявіть собі ситуацію. Наприклад, росіяни будують зараз е, в Туреччині атомну станцію, та, ще десь будують. МАГАТЕ каже, ми її не ліцензуємо. Це зупинить Ердогана від побудови атомної станції в Туреччині? Я не вірю.
Якщо американці йому кращі умови запропонують, може зупинить?
Може, але американці ж не пропонують ані кращі умови, ані не пропонують будувати свої станції. Більше того, скоріше все, навіть пропонували, але конкуренція і деякі політичні інтереси а, мотивують Туреччину обрати саме Росію. Треба розуміти, що Росія використовує енергетику завжди як зброю, як економічну зброю, як політичну зброю. Наприклад, з газом всі вже бачили. Зараз атомна енергетика – це нова зброя, яку використовують росіяни. І це треба теж розуміти. Тому кількість росіян всередині МАГАТЕ це не впливає. Ну так, це впливає на те, що вони отримують те, що хочуть, своє представництво, лобіюють якісь інтереси, але питання в іншому. Питання в тому, що навіть якщо нікого не буде з росіян в МАГАТЕ, Росія так само буде ігнорувати. Питання до МАГАТЕ, навіть чому росіяни залишаються там, коли Росія порушує норми самого МАГАТЕ. МАГАТЕ повинна вимагати від росіян щоб вони виконували те, на що взяли на себе зобов'язання. Але і цього немає. Чому? Тому що МАГАТЕ розуміє, ну як вони будуть? Вони будуть казати, ви повинні, а ті кажуть, а ні, ми не будемо нічого робити. Чому? Тому що ми боремося е, в Україні з нацистами, фашистами, рептилоїдами, е, легіонами НАТО, з ким вони ще борються там, з уявними, я не знаю, там, чудовиськами, ще з кимось, з драконами, чупакабрами і представниками імперського космічного флоту. Ми воюємо з країною, якою керують терористи. Країною, де громадяни гірше, ніж за рабів. Раби дійсно підіймають повстання, а ці навіть вбили їх єдиного опозиціонера, вони мовчать. І а, єдине, що вони можуть прийти і мовчки стояти на виборах або голосувати все одне. Ну це, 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 це незрозуміло, це не нація. Це люди шлак, це взагалі біосміття. Тому не треба чекати від них як чогось. Єдине, що може сприйняти Росія, це силу. Силу Росія сприймає. Ви бачите, як вони верещать зараз, коли ем пе зе всередині Росії почали палати, і це спричинило дискомфорт багатьом росіянам. Якщо будуть палати всі ен пе зе, це може призвести до внутрішніх бунтів. Це не жарт. Оце може призвести. Якщо водка подорожчає, не призведе. Якось, якщо цигарки зникнуть з продажу, не призведе. От що паливо зникне, о, тоді, да, росіяни це відчують. Бо в них в голові живе стереотип. Вони країна, яка виробляє більше всіх нафти, газу, все інше, і все це повинно бути дешево і в доволі легко отримуватися росіянам. Якщо цього не станеться, це злам в їх сприйнятті того, як повинно бути. Все інше їх не цікавить. Їх можна позбавити свободи слова і прав. До речі, так і сталося. А от паливо повинно бути дешевим і його повинно бути багато. А коли зараз вже черги з'являються на заправках, оце їх дратує до нестями.
А мобілізація. Тут же Шойгу озвучив плани про збільшення армії, які, ну, фактично передбачають те, що, ну, там, за прогнозами деяких експертів, Путін взагалі може закрити кордони і оголосити масову мобілізацію. Оце спрацює, якщо ми будемо говорити про внутрішні бунти. Бо ми бачили ці черги росіян, які е, тікали у дві тисячі двадцять другому році, у жовтні, після того, як Путін оголосив про мобілізацію.
А не... Пані Олена, скажіть мені, а навіщо йому проводити зараз мобілізацію? Він закінчив зараз, майже закінчив зараз ту мобілізацію, яку вже повідомив раніше, в минулому році, коли хотіли мобілізувати чотириста тисяч орків. Вони їх майже закінчили мобілізацію. Скільки їх там?
Чому тоді Шойгу про ці дві армії заговорив?
А, ну так, тому що в них сто тридцять тисяч це буде поточні втрати, це зрозуміло. А сімдесят тисяч, ну це, це ті, кого вб-, наші вбили, поранили, що вони не можуть більше воювати на Авдіївському напрямку, на Куп'янському напрямку, Кринки, Запоріжжя, всюди. Це сто тридцять тисяч поточних втрат, їм треба поповнювати сто тридцять тисяч. Це ті, які, хто не повернеться у вар-, в армію ніколи вже. Це перше. сімдесят тисяч – це О Р один, оперативний резерв один, і це десь шістнадцять-сімнадцять бригад, які вони сформують і будуть навчати. Це зрозуміло. А от ще двісті тисяч – це якраз ті самі мобілізовані, яких, з яких будуть робити армію. А от куди їх кинуть, невідомо. Їх треба ще навчити, це час, це десь до серпня місяця їх будуть тренувати, вони будуть проводити бойове злагодження, їх будуть навчати. Треба виховати для них сержантів і лейтенантів, які будуть командирами рот, підрозділів і взводів. А це час. Так от ці самі двісті тисяч і є наступні армії. Це треба зрозуміти. А з них щось треба формувати. Тому і вони кажуть про це. Нови, нова мобілізація Росії поки, поки не потрібна. Якщо Путін прийме рішення дійсно йти вже на Європу, ми побачимо загальну мобілізацію. Або якщо він побачить, що українська армія отримала нове поповнення після мобілізації, і росіяни не можуть пройти, ну тому що нам потрібно, нам потрібно поповнення значно більше, ніж воно є зараз. І от тоді він може мобілізувати, але ще раз, це не в найближчому часі. Йому це не потрібно просто. В будь-якому випадку, до речі, я дивився аналіз мобілізованих оцих чотирьохсот тисяч, майже чотирьохсот тисяч, переважна більшість – це мігранти Середньої Азії, це росіяни, саме росіяни з периферії, вже майже нема бурятів, якутів, нема представників Татарстану, нема ще когось, росіян. Вони почали русню, саме русню, як м'ясо вкидати. Але це не Пітер, це не Єкатеринбург, це не Москва. Це а, така провінція-провінція, де просто вичищають деревні, де, і нема нікого вже. І тому поки їм не потрібна мобілізація. Додаткова.
Пане Бориславе, знаю, що ви обмежені в часі, купа купезна питань залишається. Я сподіваюся, найближчим часом запишемо ще один з вами стрім. Щиро дякую, що знаходите час та можливість для наших глядачів, долучаєтеся до наших ефірів, збережіть себе і до зустрічі.
Дякую за розуміння, сто відсотків ще поспілкуємось. І все буде Україна. Па-па.
Обов'язково. На все добре, пане Бориславе.